Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лапомед. Сьогодні у нас на огляді ось такий лапароскопічний інструмент, що називається трубка для аспірації іригації. Він необхідний для того, щоб подавати і забирати рідину, як це зрозуміло із назви. Має два порти для підключення до помпи. Перший порт ось, і другий порт тут. Ці порти не прив'язані для подачі чи аспірації і можуть бути обрані користувачем за своїм бажанням. Ось тут ми бачимо схему напрямку руху рідини, тобто в такому положенні водичка пропускається в напрямку з цього порту на нашу трубочку. Якщо ми переводимо важіль в інше положення, то напрямок рідини йде з цього порту на нашу трубочку. І є нейтральне положення, яке дозволяє нам перекривати обидва напрямки руху рідини. Трубка є зйомною. Зараз у нас по замовчуванню вдягнута п'ятиміліметрова трубочка, її можна зняти і замість неї приєднати трубку діаметром десять міліметрів. Це необхідно для того, коли у нас є крупні конкременти, які треба відсмоктати з черевної порожнини, або густі біологічні рідини, тобто десятиміліметрова трубка легко з ними справляється. На кінці кожної трубки ми маємо перфорацію, яка дозволяє нам уникати присмоктування тканин під час аспірації. На п'ятиміліметровій трубочці їх трошки більше, ось як ми бачимо ось тут. Тобто, коли тканина потрапляє на торцеву частину, у нас є бокові отвори, які е, дозволяють нам не створювати вакуум всередині системи. На кінці кожної трубочки ми маємо ущільнюючі силіконові прокладки. Інструмент є досить простим в експлуатації та митті. Постачається одразу з двома трубками в комплекті. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб допомагати нам розвиватись та ставати кращим.